Друзі, я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. І поговоримо ми про ще один готовий автомобіль під ключ. Це Ford Escape 2023 року. Це вже рестайл, це 2.5, це гібрид і це автомобіль, який бажаний для багатьох. Але цей автомобіль ще буває з двигунами 1.5, а також 2.0 EcoBoost. І сьогодні ми поговоримо більше про Ford Escape та вибір його в 2024-2025 році для себе.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Ми вже з вами давно знаємо, що Генрі Форд створив такий автомобіль, який буде підходити максимум для максимальної кількості населення, буде мати оптимальну ціну, високу надійність і недороге утримання. Ось що ми маємо, купуючи марку Ford і в 2024-2025 році. І, звісно, м'якість і комфорт Ford Escape, Ford Edge можна порівнювати з хорошими, м'якенькими і тихенькими кросоверами, а також преміальними. Звісно, порівнювати з Audi і BMW можна, але неправильно, достатньо складно. Тобто, наприклад, у мене буквально годину тому на огляді була Audi Q3, яку ви бачили в минулому випуску у нас на каналі. І автомобіль хоч сегментом нижче, тобто, відповідно, це компактний кросовер був, а це у нас просто звичайний стандартний кросовер. Так от, в даному випадку ми маємо, що коли я пересідаю з Audi у Ford, Класний автомобіль і той, і той, але тут потрібно розуміти, що Ford Audi ніколи не стане. Але ж коли ми будемо купувати Audi в одних і тих же характеристиках, наприклад, як Ford, то заплатити нам потрібно буде в 2, а то й в 2,5 рази більше. І це якби недолік преміального кросовера. Коли ж ми все-таки говоримо про Ford, ми маємо хорошу комплектацію з 2,5 гібридним двигуном. І, до речі, в Audi також з'явився гібрид, ми його можемо вже купувати також. Але що потрібно розуміти, він не такий буде економічний, звісно, як в Toyota. А фордовський гібрид досить непоганий і він економічний, до тойотовського можна порівнювати. Але коли ми говоримо про максимально економний гібрид, то він буде виключно в Toyota. Щоб відкрити капот, потрібно два рази щолкати. Ну, то таке. До речі, як в Audi, це схоже. А от палка у нас механічна, можна було б поставити і газові упори. Що ми маємо? Ми маємо 2,5 дюратековський двигун доопрацьований, який був на попередньому Escape. Ми маємо гібридну установку, яка дозволяє нам економно використовувати цей автомобіль, і по місту він буде споживати буквально 5-6 літрів палива. І це досить непогано. Але коли ми говоримо про Ford Escape, у нього є ще два двигуна, які варто розглядати. Це 1,5 трьохциліндровий EcoBoost, який коли з'явився у 2020 році, всі думали, що він не поїде. А він поїхав. І поїхав досить таки непогано. Пройшли роки, пройшло вже 4 роки, як ми експлуатуємо ці автомобілі. У мене навіть в друзів в родині є такий автомобіль, і за 2 роки експлуатації жодних проблем немає. Купувати можна. А от витрата пального по місту Києву складає біля 8,5 літрів бензину, що для повноприводного кросовера буде небагато. Двохлітровий EcoBoost, він же ж все-таки буде більш потужніший, але він буде більше споживати пального. Ну що ж, друзі, шалена злива, яка почалась зараз просто на вулиці серед зими, коли має бути сніг, нам не дозволяє більше знімати на вулиці про цей автомобіль відео, але в принципі ми з вами розуміємо, що по зовнішності в цього автомобіля багато чого розповідати немає. І цей автомобіль має всі сучасні функції і асистенти, що мають бути в сучасному автомобілі. Тобто це дистронік, камера в лобовому, екстрене гальмування, камера заднього виду, до речі, не просто камера заднього виду, а саме камери 360. Так от, саме цікаве в цього автомобіля починається в салоні. І тут я зараз про нього вам буду розповідати. Звісно, ми маємо безключовий вхід в автомобіль, без цього вже абсолютно ніяк.
У нас дистанційний автозапуск і електрокришка багажника. Все, уже сучасні автомобілі в хороших комплектаціях ідуть саме так. Бездротове заряджання телефону, воно також у нас, звісно, є. Так, ложимо телефон і все. Я вже не уявляю сучасний автомобіль, щоб він був без цієї функції. Адже в мене в моєму особистому автомобілі також це є. І мені вже не потрібно ганяти з цими дротами, тикати постійно в телефон, адже за цілий день людина, яка може собі дозволити купити більш дорогий автомобіль, звісно, має більше дзвінків і більше роботи в телефоні, адже це, звісно, якийсь бізнес. І ходити, тикати туди всякі дроти, ну, на мій погляд, в 25-му році на носі це якось не дуже актуально. Тому бездротова зарядка має бути тепер в кожному сучасному автомобілі, на мій погляд. В задній частині про цей автомобіль багато чого розповідати не вийде, тому що, як і всі автомобілі, тут просто ззаді воздуховод, заряджання Type-C, Type-A вже в машинах майже немає в сучасних, панорама також у нас відсутня. І автомобіль має декілька комплектацій. Він може йти як в звичайній комплектації, більш простіших Active, які вже будуть називатися з 23-го року, так і в комплектаціях ST Line і навіть ST Line Elite. Якщо пам'ятаєте, недавно я навіть для клієнта по суперкласній ціні взяв Escape ST Line Elite, щоправда, не гібрид, а двохлітровий екобуст, так людина собі і хотіла, з невеликими пошкодженнями, взагалі за 6,5 тисяч доларів. Ну, на мій погляд, це просто шара, от, і такі автомобілі повторити таку купівлю дуже складно. Але коли на сьогоднішній день ідуть знижки на аукціонах на зимній період часу і дуже суттєві, то такі автомобілі можна брати значно, значно дешевше. Наприклад, якщо ми говоримо про звичайний 1,5 двигун, ми розуміємо, що ми на аукціоні будемо його брати в районі 7-7,5 тисяч доларів. Це буде економний двигун, як я сказав перед цим, надійний, він зарекомендував себе досить непогано. І автомобіль буде приїжджати в районі 15,5-16 тисяч в Київ з розмитненням без ремонту. І вже там біля 23 можна пробувати складати такий автомобіль, що, на мій погляд, досить непогано. Уже автоматично, хоч це й базова комплектація, буде екстрене гальмування, контроль тримання смуги, дистронік, автоматичний ближній, дальній, електрокришки, тобто і великий монітор, тобто CarPlay, Android Auto, автомобіль зафарширований непогано, а дуже-дуже хорошо. Коли ми вже будемо переходити до комплектації ST Line, ST Line Elite, так от вони вже будуть торгуватися в районі 10 там тисяч доларів, 13. Ну і, звісно, гібридні версії автомобіля в комплектаціях ST Line будуть максимально дорогими.
І їх можна буде придбати на аукціоні на сьогоднішній день біля 12 тисяч доларів, а тобто 23 можна привозити в Київ з розмитненням та з ремонтом. На такий автомобіль можна пробувати цілитися, але ж ви знаєте, ніколи по фотографіям ремонт не вирахувати, но як мінімум цілитись робити біля там 30-32 тисяч доларів. В принципі, може щось виходити. Коли ж ми все-таки говоримо про конкретно цей автомобіль, то ми брали його з невеликими пошкодженнями в передній частині. Виграшна ставка автомобіля склала 12 тисяч доларів. Коли ми купували його близько півроку назад, ми, в принципі, розуміли, що це був абсолютно новий автомобіль, що запчастин на такий автомобіль не дуже багато в Україні на той момент, коли він приїхав, і автомобілі, які максимально свіжі тільки вийшли, їх завжди збирати і ремонтувати трішечки довше і тяжче по запчастинам, адже вони відсутні. І потрібно шукати завжди запчастини, з цим завжди будуть проблеми. Тільки автомобіль почне набирати вік уже 2 роки, 3 роки, 4 роки, то й автозапчастини почнуть дешевшити, відповідно, автомобіль на аукціоні почне дешевшити, і їх можна буде брати трішечки дешевше. Але в цього автомобіля максимальний функціонал зосереджений в передній частині, і саме тому ми зараз будемо про нього там і говорити. Коли ми беремо автомобіль в хорошій комплектації, то, звісно, це безключовий вхід в автомобіль, це комбінований шкіряний салон з електроприводами сидіння, і в автомобіля пам'ять сидінь на трьох пасажирів, а також у нього йде преміальна музика Bang Olufsen, так як і в попередній Audi Q3. А я вам вже казав, що ця музика може коштувати в районі 5-6 тисяч доларів, тільки коли ви хочете її встановити в автомобіль на моменті дилера, або якщо ви взагалі в себе вдома захочете поставити подібну акустичну систему. Ну що ж, сучасний автомобіль, сучасні рішення, без них вже абсолютно ніяк. Саме головне, що в цього автомобіля вам не потрібно сідати і про щось думати. Він буде думати за вас. Ось, наприклад, коли ми маємо уже сучасний автомобіль, ми маємо ось такий красивий кокпіт, цифровий екран в передній частині. Звісно, автомобіль буде заводитися через кнопку старт-стоп. Та коли ми будемо заводити саме цей автомобіль, у нас буде ось таке привітання, яке, на мій погляд, дуже, дуже просто красиве. А великий телевізор в центральній частині автомобіля, про який ми поговоримо трішки пізніше, але який мене навіть здивував, наприклад, ось цим пропелером. Ми його виставляємо Інтенсив обдування автомобіля більше чи менше, а він навіть ось тут у нас крутиться. Ну що ж, блок автомобіля, який відповідає за світло, знаходиться в лівій частині. Ми можемо дистанційно відчиняти і зачиняти електрокришку багажника. Та сама крута функція – це автоматичний ближній дальній. Тобто в автомобіля не тільки автоматично буде включатись і виключати світло день-ніч, а і при їзді і виїзді автомобіля на зустрічну смугу буде перемикатися автоматично ближній і дальній. Дуже широке і насичене меню автомобіля у нас відкривається за кермом автомобіля. Налаштувань тут просто море, тут просто безліч. І виставляти їх можна так, як собі більше подобається. А ось в центральній частині тут у нас вже йде і камери 360, тобто якщо у вас з'являється якась перешкода в передній, задній, екстрене гальмування, все це все є. А 360 не в кожного автовиробника зараз є камери, а в Форда, як бачите, є. По налаштуванням цей екран CarPlay і Android Auto буде як бездротове, так і через шнурок. І налаштування самого екрана в максимальному широкому спектрі налаштувань, що може тільки бути. Ну що, давайте трошечки прокатаємося, і як бачите, у нас перемикання передач відбувається через ось таку шайбу, що, на мій погляд, досить таки зручно. І якщо в функціонала автомобіля буде автоматичне паркування, то вам не потрібно буде дергати рычаг, щоб автомобіль сам запаркувався, а цю шайбу автомобіль електронним методом буде перемикати сам. Але ця функція буде в комплектації ST Line Elite. За що мені подобається гібридний автомобіль? Так це за те, що коли на ньому їдеш, ти не відчуваєш, що він заведений, працює двигун чи ні. Адже він на маленьких швидкостях все більше схожий на використання електромобіля. Та коли розряджається батарейка, він вмикає свій двигун для того, щоб її підзарядити. Автомобіль має досить таки суттєвий розмір, і він не маленьких. До компактного кросовера його відносити однозначно неможливо. Я сижу переді мною, ну просто здоровенний капот. Якщо ми перед цим їхали з вами в Audi Q3 компактному кросовері, то такого не було і не відчувалося. В Escape ж це все по-іншому. Якщо вам потрібно ще більше м'якості, ще більше комфорту, в такому випадку вам потрібно вибирати Ford Edge. Тоді такий автомобіль буде ще більший по об'єму багажника, буде м'якший по ходовій та більший по салону. Escape – це така золота середина, і в ремонті і утриманні, плюс в Edge ви не зустрінете гібридних двигунів. Гібридний двигун у нас буде виключно в Escape. До речі, преміальна лінійка від Ford, а це марка Lincoln, також буде мати в собі як екобустовські потужні турбові двигуни, так і гібридні установки. Тобто такі автомобілі, наприклад, Lincoln MKC, Lincoln Nautilus, Lincoln Corsair, всі ці автомобілі будуть на порядок і на голову вищими від Форда, хоч це і одна компанія. Справа в тому, що це преміальна лінійка автомобілів, і вона відрізняється повишеним комфортом і може навіть бути масаж сидінь в автомобілі. Хоч все-таки це по утриманню буде все-таки Ford. Lincoln буде дорожчим в ремонті після ДТП, особливо по передній частині, але комфорт, який він буде вам забезпечувати, він буде перевищувати любого Форда. Потужності 2,5 двигуна на гібриді вистачає. Але, знаєте, якщо ми говоримо про попередній Ford Escape, то 2,5 двигун, м'яко кажучи, ну, на момент, коли він виходив, був супер, а на сьогоднішній день він слабуватий. То завдяки гібридній установці, а саме електродвигуну, який додатково встановлений на цьому автомобілі, додаткової електробатарейки, ми маємо в районі 200 кінських сил потужності, і завдяки цьому компенсується втрата потужності від того, що двигун атмосферний. Адже все-таки у нас сучасність все-таки турбових двигунів, і атмосферний двигун на сьогоднішній день зустріти вдається надзвичайно рідко. Якщо ми говоримо взагалі про сучасний кросовер, кросовер з Америки, де більше завжди були розповсюджені атмосферні двигуни, то знайти щось крім джіпа, марки джіпа, уже не виявляється абсолютно можливим. І тепер, якщо ми говоримо про сучасний якийсь кросовер, то це буде або турбодвигун, або гібридний двигун. Джіп ще тримається, але я думаю, ще 2, 3, 4 роки максимум, і він здасться, і лінійка атмосферних двигунів зникне і в нього. Але саме головне, що вам потрібно розуміти, що на гібриді з цим двигуном, з цим автомобілем жити можна. Можна досить економічно, але просто чи варто переплачувати за двигун? Адже саме в гібридному виконанні автомобіль буде коштувати на аукціоні значно дорожче. Наприклад, ST-Line комплектацію ми можемо зустріти із 1,5 двигуном. То якщо за гібрид нам потрібно буде віддати 12-13, в деяких випадках і більше тисяч доларів тільки на аукціоні, тобто 23, там 25 хай тут, то 1,5 версія можна, ну, в хорошій комплектації ST-Line Elite, можна взяти біля там 9-9,5 тисяч доларів. А це значить, що біля 18,5 автомобіль буде тут, в Україні, без ремонту, що значно дешевше. В такому випадку ми автомобіль будемо отримувати дешевше, а різницю на витраті пального будемо мати в районі 3 літрів бензину по місту та по трасі. Різниця буде ще менша, адже 6,5-7 літрів бензину на сотку буде їсти 1,5 двигун, а гібридний двигун менше споживає пального в місті, а на трасі більше. І витрата, якщо в місті буде сягати 5-6 літрів бензину, то на трасі варто розраховувати на 6,5-7 літрів бензину, майже на такий самий. Тобто середньозмішаний уже не такий і великий. Тобто, чи варто переплачувати саме гібрид за гібрид? Не знаю, вибирати вам. Але є інформація, над якою варто подумати. Напевно, ви помітили на приборній панелі, що у нас горить чек. І скажете, а як же ж це так, що у автомобіля горить чек? Так, друзі, автомобіль сучасний, сучасна гібридна установка, і ще до кінця не навчилися з ним працювати. Зараз я вам розкажу, з чим пов'язаний цей чек. Справа в тому, що нагрівання додаткове охолоджуючої рідини в цього автомобіля відбувається через систему вихлопних газів. І датчик, який стоїть на цій системі, він вийшов з ладу саме на вихлопній трубі, і він коштує $600. Звісно, купувати зараз його за такі гроші ніхто не збирається. І на використання їзду автомобіля це в даному випадку аж ніяк не впливає. А витрачати аж такі кошти немає в цьому сенсу. Тому почекаємо, поки цей датчик стане дешевшим, і тоді його замінимо. Оскільки це не впливає на експлуатацію автомобіля, ним можна вже користуватися. Тому наш замовник і клієнт, до речі, з міста Миколаєва, так як і по Audi Q3, я помітив останнім часом, у нас чомусь в Миколаїв замовляють дуже багато автомобілів. А ми його вже йому передаємо. Та як тільки цей датчик з'явиться по адекватній ціні, ми його купимо, вишлемо і по місцю людина зможе його встановити. Адже я не бачу сенсу тримати в себе цей автомобіль і не віддавати його замовнику тільки через цю причину. Ну що ж, ми з вами вже проїхали певну кількість кілометрів і, на мій погляд, зрозуміли, що в автомобіля м'яка ходова, у нього гарна і тихенька шумоізоляція, завдяки гібридній установці у нас не залітають посторонні шуми від двигуна в автомобіль. Тобто вибирати такий автомобіль для себе варто, він буде вам однозначно подобатись, якщо ви не готові платити за німецький преміум. Адже німецький преміум завжди буде дорожчим по ціні. Ну, а з ким і як замовляти авто із США, ви, звісно, напевно, вже знаєте. Компанія mi2auto працює не один рік над автомобілями із США, над автопідбором в цілому в Україні, щоб вибирати і купувати вам дійсно гарні автомобілі. І ми даємо на виконані роботи один рік гарантії, щоб ви були 100% впевнені, що ваш автомобіль в геометрії кузова, що ваш автомобіль якісно пофарбований і з цим не буде абсолютно ніяких проблем. Щоб ви розуміли, що у вас нічого ні тук-тук-тук, ні цок-цок-цок не відпадає, не відпадає. І ви знали, що ваш автомобіль безпроблемний, пройшов розвал сходження і допущений до експлуатації без будь-яких проблем на дорогах України. Ну, в даному випадку маємо чек, але є і ситуації, які також потрібно розуміти. Ну що ж, до нових зустрічей, всім пока. З вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалось дане відео, я, звісно, попрошу вас підтримати лайком, коментарем. Це суттєво допомагає розвиватися нашому каналу. До нових зустрічей!